Доброго дня, друзі! Придбав я собі таку макіту. Це з неї коробка. Модель DUC353Z. Ну, що то шукав я хороші відео по ній в інтернеті. Не знайшов. Поки пройшло пару місяців. Не скажу, що дуже багато неї працював, але працював. Їздив в посадочку, пробував, як вона працює вдома. Рішив зняти відео, показати, це чи дійсно це Makita, чи лише назва від Макіти. Ну і давайте порозбираємося вместе, що це за звір і з чим його їдять. Ну, давайте почнемо із зарядного. В комплекті до нього йдуть такі два зарядних. Тобто кожне зарядне віддільно на акумулятор. Вага цього зарядного, ну, майже не відчувається. Приблизно як зарядне на телефон, ну, на будь-який телефон. Тобто я не знаю, що там знаходиться внутрі. Ну, я не думаю, що це плюс, що зарядне таке легке. Ну, а там хто його знає. Такі акумулятори. Акумулятори на 36 вольт. Один і другий. Ну, вага акумуляторів така серйозна. Возможно, действительно та мощність, яка написана, є. Ну, а може і немає, не знаю. Но працюють, ну, працює на них пилка доволі таки непогано. Тобто швидко вони не розряджаються. Саме великий мінус, що мені не понравився в цій батареї, в них немає взагалі жодного індикатора розряду. Тобто ні в пилі, ні тут жодного індикатора нема. Тобто надо или постійно періодично її підзаряджати, ну, или якщо вдома, то неважно, там сіла, поставила на зарядку і все. А якщо де-то там посадочку з нею з'їздить или ще куди-то, ну, це може бути проблемою. Так, ну я її собирати поки що повністю не буду, так як буду її зараз наоборот розбирати. Ми глянемо, що там знаходиться внутрі. Так, ну що, почнемо з ручки. Насправді це просто декоративна накладка. До неї не підключений ніякий мікрик, вона нічого не роз'єдняє, цеп остається постійно, після того, як ви включили акумулятор і підключили, цеп постійно знаходиться підключений. Тобто тут ніяких кнопок, на ній нема там включення-виключення, ви просто підключаєте акумулятор і працюєте. І якби хоча б на цій ручці стояв мікрик, це було б доволі таки непогано. Ну, маємо, що маємо. Далі йде така ручка. Ну, основна, за яку держать, ставиться сюди і сюди. Ну, вона желізна, дуже легка. Ну, в принципі, непогано. Є такий ось винтик, якого ти либо додаєш, либо убираєш подачу масла. Но проблема в тому, що під час вібрації, коли пилка працює, він не держиться. Ось, я думаю, на відео хорошо видно, що толку з нього як В общем, ніякого. Или потрібно повністю зажимати, или він просто так повністю відкручений і так, і все. Так, акумулятори вставляються просто. Давайте сейчас поставлю. Так. Затянуть крышка. Можно, кстати, не затягивать, а наоборот открутить. Кріпиться на двох болтах. Ну, болтики непогані. Натяжник зроблений так. Получається, він крутиш. Не треба ніяких дополнительних ключів. Ну, працює непогано. Так. Так, ну, крутиться. Тут нічого такого. Так, знімаємо акумулятори. Знімаються вони теж добре, сидять. Хорошо, нічого не бовтається. Так, горловина для масла з цієї сторони. Скажу, що масло качає дуже добре. Добре, тобто нема там проблем з тим, що мало подає масло. Масло подає дуже гарно. Так. Зараз ми знімемо зв'язочку. Зв'язочка. Ну, не скажу, що супер прям сидить. Ну, сидить, не спадає все. Доволі таки непогано. Така зв'язочка. В принципі, обична, як і на всіх пилах. Так, ну що, знімаємо кришку. Що ми тут бачимо? Так, смазки дуже багато. Но смазки це додавав уже я. Тобто це смазка не рідна. Такий насос. Насос доволі непоганий. Як видно, оця фігнюшка, яка должна стояти тут і перекривати, вона постійно випадає. Ну і як чуть. Так. Сейчас чуть уберем смазки.
Так, шестерні желізні, косозубі. Там стоїть подшипничок, корпус алюмінієвий. В принципі, зроблено все доволі добротно. Ніде нема масла. Масло обычно часто масло з бензонасосу, ой, часто масло тече сюди внутрь. Це я сталкивався з цим на електропилах, ну, обычных на цепних от сети. Тут зроблено все доволі непогано. Все. Ну, смазки було маловато, звісно, я чуть додавав, але доволі таки непогано. Так. Єдине, що мені не подобається, як ви чули, от, хорошо чуть. Получается, якорь закрепленный там, ну, наверное, без резинки, без ничего. В общем, він там закрепленный не плотно. Це, звісно, мінус. І подивимося, як тут що розположено. Я бачу тут таке, як тільки 6 болтів. Ну, зараз подивимося. Так, відкрутив я болти. Знімаємо кришку. Що ми бачимо? Бачимо двигатель. Видно хорошо косозубу шестерню. Видно двигатель, який сидить без резинки там. Ну, посчитали, що резинка, наверное, не потрібна. Все зроблено доволі непогано. Масло ніде не тече, кроме як із бачка. Ну ладно, то я витру. Знутрі має доволі добротний вид. Бачимо, намотана алюмінієва. Ну, не буду я витаскувати. Видно на відео, видно. Да, як видно, бачите, там нема резинки. Вона стоїть просто в корпусі. Ну, як не дивно, це не проблема, то що двигатель доволі мощний, доволі важкий. Ну, зроблено все доволі гарно. Підходять три провода. Що це таке, я навіть не знаю. Що то наклеєно.
Не знаю. Двигатель доволі не маленький. Все скручено, розбирати внутрі я вже його не буду. Ну, скажу, що отсюда видно доволі непогана медна проволока. Не знаю, ну, на відео не буде видно. Ну, намотана доволі товста проволока, така добротна. Так, ставимо його назад. Так що такий воно має вигляд. Вигляд воно має доволі непоганий. Зараз його помаленьку соберу і чуть-чуть порозмовляємо про плюси і мінуси цієї пили. Тут бачите, чим дуже все хорошо, чим мені подобається, наприклад, в мене є багато електропил із от які от сіті. Там все йде в місті, бак, все воно якось не роздільно, а все дуже в місті. Тут, хоча цю пилу можна було зробити і поменше. Тобто видно, що якщо глянуть, куча пластика, просто він не виконує ніяку функцію, а просто є. Так, тут все отгорожено. Скажу, що я не працював, вже і в посадку їздив, пиляв, і вдома працював доволі немало. І ніде навіть пилячки немає, все доволі закрито. Тому що в електропилах своїх, ну, це різні електропили, там Forte і Foresta в мене є, і Black Decker є. Трошки ними попиляєш, буквально часик, і вона вся вже в стружці, везде є, да, там де двигатель чуть поменше стружки, но вона все одно присутствує. Тут все чистенько, даже тут, де стоїть шестеренка, видно, тут даже пилячки немає. Везде все підігнано дуже добре. Так що це великий плюс, на який можна обратити увагу. Так, якщо обратити увагу, то тут просто стоїть шестеренка, ця шестеренка, вона прикріплена на валу. Тут немає ні пружини для тормоза цепі, нічого. Но на самій пилі тормоз цепі є. Тобто, я так розумію, вона тормоза самим двигателем, тому що тільки відключаєш кнопку, вона моментально встановлюється. Це також великий плюс, тому що хто пользується пилами, то одна з самих ненадійних обично систем, так назвемо, в пилі, це пружина. Вона часто дуже тискається, її часто потрібно міняти. Тут її немає, так що це теж великий плюс.
Так, і ще, що я навіть не замічав, як устроєно, як зажимається шина. З виду з цієї сторони все як обично, але з цієї сторони видно просто два болта, закріплені болтиків, і з допомогою них на болтах кріпиться шина. Буває, зриваються різьби, і тоді потрібно шукати цілу кришку. Так що теж я одніс би це до плюсів. Так як і маслонасос, тому що працює він ну дуже гарно, мені дуже подобається. Така шина з неї йде. На одному подшипничку. Легенька, простенька. Взагалі на ній нічого не підписано. І такий цеп. Це не суперзуб, обичний цеп, ну, пиля непогано. Так, ну що, не буду казати, рекомендував би я її до покупки чи ні. Просто пробіжимося по плюсам і мінусам. Перший мінус, що це не натуральна Makita. Натуральна Makita за 6,5 тисяч гривень у 2025 году коштувати не буде. Це поділка, можна з виду такі самі знайти там під другими марками. Так що однесемо це до першого мінуса. Другий, давайте далі плюс, якісно. Тобто, як видно, я внутрі розібрав, там все чисто, ніде немає ні пиляки, нічого не попадає, все підігнано максимально добре. Тому я підніс би це до великого плюса, що розбирати і справляти її дуже удобно. Тобто намного лучше, ніж які-то там електропили, наприклад, проводні. Тобто це великий плюс. Великий плюс цієї пили, що у ній стоїть простенький контролер. Да, тут немає, тут не висвічує він заряд і так далі. Но хто сталкивався, то дуже великі часто проблеми в таких пилах — це проблеми з контролером. Вони часто виходять зі строю або працюють неадекватно. Вона, наприклад, може там при нагрузці відключатись або ще щось. А контролер на будь-якій пилі стоїть дуже дорого. Приблизно там около 3000, як пів цієї пили. Це перший мінус, а другий мінус, що його ще пробуй знайти. В продажах їх, ну, именно для определенных пил, для деяких є, для деяких нема, але це дуже велика проблема. Тому так як тут все дуже простенько зроблено, це я відніс би до плюса. Ну а так, за свої гроші, пилка непогана. Подивимося, як буде працювати. Якщо будуть які-то з неї мінуси, якщо буде вона, що то в ній буде ламатися, буду знімати відео, показувати. А так поки що покупкою задоволений.
Всім дякую за увагу. До зустрічі!